Пацанчик стоїть і над старшими знущається, може собаку пустити, ну, посміятись. Просто собака може гризти людину, стояти і сміятись. Ну, це я вам кажу, <laughs> ну, ну що говорити, якщо ти вибігаєш з столової, тобі дають їсти, ну дуже кип'яток гарячий. Їсти всі хочуть. Ну, там така їжа, але воно для нас було, ну, якби смачно. Вибігаєш, гарячого ти не поїв. Ні хліба з собою не візьмеш, навіть хліба і нічого не візьмеш. І не, якщо ти будеш жувати, ти вибігаєш, він може тобі сказати, ти прибігаєш, рот показуєш, що тебе нема в роті їжі, нічого. Ти забіг, це так спочатку, а потім трошки послаблення було, ми могли поїсти. Хлопці дуже впали, похудали зразу ж там на очах, всі дуже похудали. Я похудав за весь час, що знаходився в полоні, то я на двадцять сім кілограм похудав.